І так, всім привіт. Сьогодні новий Battle Pass в ігрі, літній, а з ними два нових кейса. Кейс Battle Pass двадцять чотири і кейс Battle Pass двадцять п'ять. Я думаю, двадцять чотири нема сенсу взагалі крутити. То будемо крутити цей новий. Все, у вас демка працює, так?
Так, так.
Поїхали, поїхали.
Все, поїхало.
Всім привіт.
Привіт, привіт.
Кидаємо. Так.
Надіємося на краще, <laughs> як то кажуть.
Надіємося на...
Колокольчик.
Та ні, в мене би звук був.
Ай, було би файно.
Колокольчик на біле.
Да. Во, чувчик, що? <laughs>
Так, надіємося хоча б на щось червоне.
Дай Бог, дай Бог. Ну, мопед.
двісті п'ятдесят.
Давайте тепер тако всі, хто буде той.
Хай щастить.
Е, хто буде мопед вибивати, отакий, як Конор вибив, то забирати його і кататись на ньому.
Сильно. Для обміну саме то, ні?
Мгм. Ну?
Ой, щось.
Угу.
п'ятдесят. Ну давай щось.
Я щось чувствую, що зараз щось буде.
Ну, так.
Ого. Бач?
Це штука.
<laughs> Це я чув.
В С В чотири С. А ну мені цікаво просто. Назад, паки. Да, вот вона. А ні, В чотири Р тут.
Р, Х.
А в кейсі В чотири С. Pegassi Diavelkis і В чотири С. Значить, два нових мотоцикли в ігрі. Коротше, тут всі машини, які тут, їх ще нема в ігрі. Ну, типа, саме нове.
Прикольно. Тре- Треба буде затестити. Що він собою являє, цікаво, скільки він їде.
Ну. Ну, давай щось.
Ну, я вірю, що ти щось маєш вибити.
Я ще ні разу.
Я відчуваю.
Скільки, скільки коїнів було прокручено, ні разу не було колокольчика.
Ще буде. У мене також. Ні, у мене один раз був. Але хотілося б більше. От дивись.
Ну, дев'ятсот одинадцятий новий. Залежно, скільки він там коїнів коштує. Червоні, я думаю, п'ятьорік мало би коштувати, правда?
М.
Ну.
Але розові штука, може чи... Ну, не знаю.
Треба перевірити.
О.
Ого, нормально.
Диви.
Це що таке у нас?
О, це, це звідки це?
Це півтора.
О, півтора.
Це півтора. Ну, непогано.
Гарно. Вона, до речі, теж з Battle Pass, да?
Та-та.
Да.
Так.
Чекайте, то, то всі з Battle Pass, я так поняв. Ну, крім цих.
Мациків двох нема в Б П.
Ну, таких нема, да?
Вроді як я не бачу.
Ой-ой-ой.
От дай той хуракан. Ну він манет, він дивиться просто на мене і, ну.
Хоче, хоче. Хоче датись, но не може.
Зараз дасть. Ой-ой-ой. Дивіться. Хм. Ну. Ну, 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 майже стало.
Ну майже. Але не стало, на жаль. <laughs> Ну давай.
М.
Ну новий кейс.
Я на удачу.
Двадцятка коїнів.
Чуєш у грі там на удачу свистю.
Я чую.
<laughs>
Зараз має бути, має бути.
Давай.
Ай-яй-яй-яй. А давайте разок так.
<laughs> Всі свистять. <laughs>
Ну подивись, і одне сіре фастом. Ого. Я поняв.
На. <laughs> На, на.
Короче, не треба свистіти, нічого не дає.
Четвертий раз дає сіру. <clears throat>
Основне того мопеда зловити, того самого такого крутого.
Червона.
Це. Ні, не червоного, чики він бі- білий, білий вроді.
Напевно. А самий с- Ну, все мусить пролетіти. Випасти якийсь, блядь, стінгер. <laughs> Як ми це любимо, як ми до цього вже привикли.
Білизна.
А на червоне, інтересно, є колокол чи нема?
Да, є, є, мусить бути.
На червоне?
Червоний, червоний і жовтий, да.
Мені червоне падало купа, куча раз з різних кейсів і ніколи не було.
М.
Але.
Та?
Да?
Да.
Нема, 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 нема червоного.
Та, та.
Получається, наїбав?
Червоний.
Ну хотів, але не вийшло.
Ой. <laughs> Ну, майже.
Та.
Я старався.
Ну дивись, скільки цього всього тут.
Класика. <laughs> Ні, ну ще щось зараз буде, ну то ж половина прокручена. Просто.
Але тебе довше тримало.
Ну та, тобі там трошки.
Не факт.
Факт, факт.
Ну мені, мені тільки дві випало разові. Тобі скільки, Конор, впало?
Да. Штук три, чотири, п'ять. До п'яти, я думаю.
Та, але тобі зараз. Тобі зараз ще червоне може впасти, так що. І жовте. А мені вже не падає, не впаде нічого, так що у тебе надії є хоча б. Дивися, бачиш, получиться.
Ну чого не Хуратек? Ну чого не Хуратек новий?
Бо? Бо ні.
Файний Порш.
Ну.
Треба було брати.
Поїдь у цей, у магазин класики купи. Ну подивись.
Де?
Ой, нема сил.
Що, зараз ще щось буде. Чувствую. Дивись.
<laughs>
Де?
О, це
Вже п- п- плюс п'ятсот, бот.
Ну, ліпше, чим нічого.
Плюс п'ятсот.
Дивись.
Ну да.
Ну, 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 ну. Ой, о, як я казав, я, за цей мопед я тоді мав на увазі.
Во, во, бот.
Добре, я заберу.
Забрав?
Так, давайте старі. До семи тут. Чотири рази прокрутим старі. А вдруг через порт. Ні.
Угу.
<laughs> Ну, але сотка.
<chuckles> М, Не так зразу, чекай.
Так, так. Ой.
М, м.
Клас.
двісті п'ятдесят?
Ну. Сюда.
Нічого, ми людям розігріли ці кейси. Зараз е, хтось після нас прокрутить, точно щось виб'ють.
Ну.
Це трохи обідно звучало, <laughs> якщо чесно.
<laughs> Та ні, ну то я теж в такій ситуації. Але ні, ти ще можеш щось зараз заб'єш, подивись.
Я не вірю.
Ну дай, ну хоч щось.
Шанси ми мали бути ліпші, бо тільки... <laughs> бо тільки початок.
Вже добре.
О, це нова, це нова бука, букатата.
Не, не подивись.
Тільки добавили їх півгодини назад.
Тоже правда. Не знаю, зараз буде.
Хоч по двісті п'ятдесят вертай, хоч по... Ну тут зараз щось впаде, бо швидко прокрутило.
Я не знаю.
<laughs> Ні, забудьте. <laughs>
<chuckles> Ні, чекай.
Стратег?
<laughs> Зараз, чекай, зараз все буде. Я позитивно настроєний, дивись.
Так, то ніхто негативно не настроєний, крім Боді.
Це позитив, це позитивне мишлення, позитивна думка, ти воно зараз працює.
А Бодя теж позитивно, ні?
Та позитивно, та п'ятсот, п'ятсот
Ну вот.
Ну, то, о, бач?
баксів. Позитивно.
Де?
Блядь, мопед. <chuckles>
Сюда.
Здорово, здорово, хто там сигналить.
Та я на мопеді. <chuckles>
Ох.
Ребятушки, ребятушки, поможіть із механіком.
Я трохи, чуєш, трохи зайнятий.
Чуть-чуть зайняті.
Ну, випаде щось, будь ласочка. Ну, будь ласочка.
Зараз ще баланс трошки є. Бо балансу трошки є. Я вірю, що щось буде. Ну, почекай.
Дев'ять прокрутів. Перший.
дев'ять ваучерів рахуй. О, ну, бля.
Другий. Третій.
Зараз щось, щось мусить ще випасти. Бля.
Четвертий. <laughs> І давайте фастом. Раз. Два. Три.
Диви, дай хліб.
Чотири.
<laughs> Мопед.
Зависло. А, поняв.
<laughs> Розвисла.
Все.
Ой, двісті лишилось.
Да-да.
Давай балансу чорну.
А в тебе таке вже є, ні?
Це гвинтівка ем ка два.
О, дай мені.
Я тобі куплю.
Поняв.
Коротше, нічого не випало. Літній Б П. Зараз всім дякую, хто дивився.
Геть клас.
Всім пока.
Бачиш, там на задньому фоні підтримую. Геть силу.
Ну. <laughs>
<laughs>